Якщо це люди, які працюють на аудиторію таким чином лише з точки зору свого незнання або громадянської невизначеності, то таким людям ми би радили окунутися в холодну голову сьогоденного контексту і зрозуміти, що в цій війні немає спостерігачів, є тільки учасники, і сторони існує лише дві. Якщо це інфлюєнсери з числа тих, хто свідомо просувають наративи держави-окупанта, то ми звернемося до прикладів Ізраїлю після Другої світової війни, до багатьох інших історичних прикладів і нагадаємо їм, що ми всіх їх знайдемо і притягнемо до відповідальності во ім'я справедливості.
Я правильно розумію, що ти особисто, да й багато військових сприймають це як пряме підігрування ворога, то в співпрацю. По факту це співпраця з ворогом. <clears throat> Ну, мене просто дуже дивує. А ти знаєш, а просто, як я розумію, що є такі блогери, які реально не розуміють того, що вони мелять. Ну, от в силу свого там якогось там низького IQ.